Металева оправа, яка розлітається в нас як гарячі пиріжки. Ось ця модель для власників середнього і більшого обличчя є доволі універсальною, пасує як жінкам, так і чоловікам і дуже круто виглядає в образі. Повністю металевий корпус у золотому металі і має темну акцентовану брівку. Завушник мінімалістичний, але з флексами. Вона неймовірно сідає на обличчя, абсолютно не тисне, але й не спадає, якщо це окуляри для постійного користування. А вони дійсно чудово підійдуть для окулярів на рецепт зі знаком мінус або ж для корекції астигматики, але й на плюсові діоптрії теж можна. Рухомі носоопори, завдяки яким посадку можна підлаштувати саме під ваш носик. Цю оправу вигідно виглядають не тільки прозорі лінзи, а також тонування або ж зробити фотохромні лінзи, що в приміщенні прозорі, а на вулиці затемняються, виглядають як сонцезахисні окуляри. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул залишаю у коментарях.